Мир, любі, слава Ісусу Христу! Сьогодні нам пастор показує просто неймовірну тему: благодать Божа і благодать язичницька. Якщо я буду жити по язичницькій благодаті, я Царства Божого не наслідую. А язичницька благодать — це апостол Павло пише до Галатів 5, це є ідолопоклонство, це є п'янство, це є нечистота, розпуста. І дуже багато всякого такого, що ми догоджаємо своїй плоті, ми догоджаємо собі, а ми маємо жити по духу, бо Бог є дух. Ісус Христос прийшов на землю, і коли Він розіп'ятий був по плоті, Він вознісся, але Дух Божий залишив тут, на землі. І кожна людина має стати храмом для Духа Святого. Кожна людина має бути живим каменем і виконувати волю Божу, стати учнем Ісуса Христа, жити в любові, в радості, в терпінні, в довготерпінні, служити один одному і обов'язково проявляти любов, бо любов спасе.